Привіт! Це мій двосторонній їжачок з фетру, і він просто знахідка для дрібної моторики. Цей їжачок – це тиха гра, яка займає дитину надовго. Він легкий, компактний і ідеально підходить для подорожей чи черги. Перша сторона – це наш щедрий город. Тут не просто липучка, а справжні колючки. Навмисно нашила колючу частину липучки на спинку їжачка, щоб імітувати його голки. Тут ростуть картопля, гарбуз, морква, буряк, і всі вони кріпляться на цю колючу основу. А тепер чарівний поворот, друга сторона. Це ліс та сад. І тут ми виведемо дрібну моторику на новий рівень. Подивіться, як багато різних застіпок. Ось листочок, щоб його почепити, треба освоїти шнурівку, метелик на кнопці. Також тут є елементи на липучках, прорізні та повітряній петлях, на магнітній і альфа-кнопках. Це відмінна підготовка для самостійного одягання. Кожен елемент – нова тактильна та розвиваюча задача. Хочете таку ж корисну та красиву іграшку для своєї дитини? Зараз його можна придбати за найкращою ціною. Але увага! Ця спеціальна ціна діє лише до кінця року.